Казка Тая і чарівна подушечка. Читає Божена Дар. Жила була дівчинка на ім'я Тая. Вона була весела, допитлива і дуже любила бігати і стрибати. Але одного разу її колінка почала боліти. І хоч мама з татом завжди піклувалися про неї, вночі біль часом повертався. І тоді Тая перебиралася до них у ліжко. Однієї такої ночі, коли Тая лежала між мамою й татом, вона раптом почула тихий-тихий голос. Це говорила її подушечка. «Тая, чому ти така засмучена?» – запитала подушка. «Моя колінка болить, і я не можу заснути», – зітхнула дівчинка. «Не хвилюйся, я знаю, як тобі допомогти», – сказала подушечка. «Я чарівна і можу перенести тебе до країни зцілення, де всі-всі-всі болячки перетворюються на зірочки». Тая здивувалася, але зацікавилася. А як це можливо? Просто заплющ очі і уяви, що ти летиш на м'якенькій хмаринці. Тая заплющила очі, і ось вона вже летить. Навколо сяють зорі, а попереду чарівний палац із блискучими вікнами. На вході її зустріла добра фея у срібній сукні. «Вітаю тебе, Тая! Я знаю про твою колінку. У нашій країні ми маємо особливий спосіб лікування. Давай перетворимо твій біль на маленьку зірочку». Фея взяла ніжно за Таїну колінку, торкнулася її чарівною паличкою, і раптом із болячки вирвалася яскрава тепла зірочка. Вона злетіла високо-високо в небо і стала частиною сузір'я під назвою «Сміливе серце». Ось так тепер твій біль живе у вигляді зірочки, яка буде завжди освітлювати твій шлях, пояснила фея. Тая посміхнулася і подякувала. Вона відчула, як її колінка стала легшою і теплішою. Фея повернула її назад, на подушечку, і Тая прокинулася. «Як ти, донечко?» – запитала мама, обіймаючи її. «Все добре», – усміхнулася Тая. «Моя колінка тепер чарівна, і в мене є своя зірочка в небі». Відтоді Тая, коли її знову боліло колінко, згадувала про країну зцілення і про свою зірочку.
І хоч інколи вона ще приходила до мами й тата, біль з кожним разом ставав усе меншим, а сон спокійнішим. Бо коли в тебе є любляча родина і трішечки чарів, будь-які болячки стають тільки частинкою великої казки. На добраніч.